Хорватські гравці за час існування українського чемпіонату стали невід'ємною частиною нашого футболу. Деякі з них розглядали українські клуби як перший крок до європейської слави, інші, навпаки, вирішили повністю пов'язати свою долю з нашим футболом. Але і ті, і інші зробили дуже багато, щоб ми пам'ятали їхню гру довгі роки. Тому я підготував для вас топ футболістів з Хорватії, яких по праву можна вважати легендами УПЛ. Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми з вами поговоримо про 10 найкращих хорватів в історії чемпіонату України та що з ними трапилося. А перед тим, як розпочати, я традиційно закликаю вас підписатися на мій канал та ставити лайк. А також не забуваємо про підтримку хлопців та дівчат ЗСУ. Посилання під цим відео. Десяте місце – Деніс Главіна. Відкриває мій топ-гравець, якого багато хто з вас може не згадати, адже до українського чемпіонату він приєднався майже 20 років тому. У четвертому році київське «Динамо» купує «Динамо Загреб» 18-річного Деніса. Футболіста столичний клуб не розглядав у якості підсилення складу. Його скоріше брали на майбутнє у надії виростити з Главіни топ-гравця. Селекціонерів киян підкупило в першу чергу універсальність гравця. Футболіст міг зіграти і у захисті, і у півзахисті, і навіть в атаці. Однак, судячи з усього, вже тоді у «Динамо» простежувалися проблеми в роботі з молодими легіонерами. Адже Деніс не провів за першу команду ані матчу, переважно виступаючи за другу команду та дубль. Як це часто буває, «Динамо» вирішило витиснути з Главіни максимум користі, і Деніс поїхав по орендах. Вже через рік після трансферу у п'ятому Главіна відправляється до полтавської Ворскли, де проводить непоганий сезон, регулярно отримуючи ігровий час. У шостому році була оренда в Дніпро. Там у хорвати справи пішли не так добре, як у Полтаві, тому вже у сьомому футболіст повертається до Ворскли. А вже через рік приєднується до полтавців шляхом прямого трансферу. У полтавчан Деніс стає основною потужністю атакувальної ланки. Головне досягнення хорватського універсала під час перебування гравцем полтавчан – перемога у фіналі Кубка України над Шахтарем у дев'ятому році. Виступи за Ворсклу були настільки впевненими, що Главіну покликали додому у загребське «Динамо», однак тільки на правах оренди. Попри успіхи в Полтаві, на підвищення рівня Деніс був не готовий, тому у рідному клубі він так і не став основним. Потім у кар'єрі універсала були хорватський Вараждин, Спліт, словенський Заврч та ряд казахських клубів. Зараз Денісу 36 років, і він є гравцем австрійського клубу Уніон Рорбахберг. Дев'яте місце – Младен Бартулович. Младен переходив у Дніпро, коли йому не виповнилося й 20 років. Але вже на той момент він міг похизуватися титулом чемпіона Хорватії. У своєму ж першому сезоні за Хайдук, це сезон 4-5, він став щасливим власником золота хорватського чемпіонату.
У шостому дніпряни побачили у Младенові серйозне підсилення команди. Младен, як і Главіна, вирізнялися своєю універсальністю, тому, можливо, Дніпро розраховував завдяки хорвату закрити прогалини у півзахисті. Однак, попри всі сподівання, у новій команді Бартулович заграти не зміг. Його віддавали в оренду і знов повертали. Найбільш вдалий для Младена український відрізок кар'єри в ігри за Кривбас і Карпати. У цих колективах він був не тільки гравцем основного складу, але й одним із лідерів. У Ворсклі Бартулович теж не пас задніх, але довго не затримався. Після клубів УПЛ пішов на пониження. Спочатку виступав за польський Мець, потім повернувся до України і грав за Волинь. Далі був пов'язаний контрактними стосунками з Інгульцем. Коли у 2020 році хорват підписав угоду з клубом Поворознюка, він встановив своєрідний рекорд. Став першим легіонером, який зіграв за 7 різних українських клубів. Перед початком повномасштабної війни у 22-му році Младен завершив кар'єру гравця. З України не виїхав, а став асистентом тренера в Інгульці. Наразі Бартулович регулярно бере участь в благодійних матчах з іншими легендами українського футболу та всіляко підтримує нашу країну. Восьме місце – Горан Сабліч, один з найкращих легіонерів центрбеків українського футболу. Сабліч розпочав професійну кар'єру в Хайдуку, де провів 4 роки. Горан дуже вирізнявся серед футболістів своєю антропометрією, що давало йому серйозні переваги на другому поверсі. Здавалося, такий захисник може зацементувати будь-яку оборону. Додайте до цього досить молодий вік – 23 роки. Тобто футболіст на той час був дуже перспективним, і його придбання здавалося чудовою ідеєю. Тому у 2002 році кияни купують потужного хорвата. І якось все дуже добре складалося. Молодий потужний захисник з велетенською перспективою стає гравцем «Динамо», а не якогось більш статусного клубу. Вже зовсім скоро стало зрозуміло, де саме собака заритий. Стати гравцем основи «Динамо» Горан таки не зміг, в першу чергу через свою підвищену травматичність. За 8 років, проведених в київському клубі, Сабліч зіграв трохи більше 50 матчів у чемпіонаті України. Попри статус гравця ротації, Сабліч має в своєму активі 4 чемпіонські титули. Після оренди в Хайдук у квітні 2010 року Горан досяг домовленості з керівництвом київського «Динамо» про отримання статусу вільного агента і знову повернувся на батьківщину. Проте чергова травма в Хайдуку змусила Сабліча прийняти рішення закінчити кар'єру в кінці 2010 року та вступити на тренерські курси. 13 травня 2013 року очолив свій перший клуб, ставши виконуючим обов'язком тренера Спліта. Останнім клубом Горана був боснійський ФК Сараєво ще у 2021 році. Наразі вже тренер Сабліч без роботи. Сьоме місце – Іван Стрініч. Ще один вихованець Хайдуку у моєму топі. Цей захисник залишив помітний слід Дніпрі. На відміну від попередніх учасників топу, Стрініч перейшов до Дніпра як уже сформований футболіст. Його не брали на перспективу, а бачили в ньому одразу основного гравця команди.
І тут той випадок, коли сталося, як гадалося. У тому потужному колективі, який збирав Хуанде Рамос, Стрініч був залізобетонним гравцем основи. На перших порах Іван навіть трішки перевершив покладені на нього сподівання. Він дебютував у 11-му році, і вже у першій грі за дніпрян Стрініч відзначився забитим м'ячем. Футболіст за схемою іспанського тренера відповідав не тільки за лівий фланг захисту, а й часто брав участь в атакувальних діях команди. Яскраві виступи Стрініча за Дніпро привернули до нього увагу київського «Динамо», але далі розмов діло не пішло. Стрініч не приховував, що хоче продовжити кар'єру у топ-чемпіонаті. Після закінчення контракту з Дніпром не став продовжувати угоду, а пішов у серію А в Наполі. Однак в італійському чемпіонаті Іван не зміг виступати так само блискуче, як в українському. В його резюме ще додались Сампдорія та Мілан, але нічим яскравим йому у тих клубах відзначитися не вдалося. У січні 21-го року Іван повісив буци на цвях. Зараз Стрініч отримує задоволення від життя. Цитата. Після стільки років на полі намагаюся проводити більше часу із сім'єю та друзями. У мене троє дітей, ні на що інше майже не залишається часу. Звичайно, іноді тренуюся. Загалом знову живу в Спліті, постійно біля берега моря. Релаксую. Як на мене, це дуже круте завершення спортивної кар'єри. Я не знаю, як вам, а мені дуже приємно згадувати таких легіонерів. Вони дійсно були топами в УПЛ. Ну а для вас в мене є невеличке завдання. Напишіть у коментарях, хто це такий та в якій команді він грав. 5 перших правильно написавших потраплять у мій наступний відос. Всім щасти! Шосте місце Едуардо. Натуралізованого бразильського хорвата Шахтар дуже хотів придбати ще тоді, коли він феєрив у загребському «Динамо». Гірники були зацікавлені одразу у двох гравцях столичної команди Хорватії – у Едуардо та Модрічі, але обидві зірки «Динамо» мріяли про топ-чемпіонати. Тому досить скоро перебралися в УПЛ і, що цікаво, стали принциповими суперниками. Едуардо опинився в лондонському «Арсеналі», а Модріч у «Тоттенгемі». Успішною назвати кар'єру в команді Арсена Венгера не можна, в першу чергу через страшну травму. Про неї детально я розповідав у своєму відео про найжахливіші травми в історії. Посилання на цей випуск ви можете знайти угорі екрану, тож обов'язково його подивіться. У 10-му Едуардо таки переходить в Шахтар. Контракт підписаний на 4 роки. Наставник гірників Мірча Луческу розраховував на досвідченого футболіста, і Едуардо платив взаємністю. Але все ж потрібно визнати, що гравцем основи Шахтаря Едуардо не став. Однак роль Джокера також підходила бразильському хорвату. Після закінчення терміну контракту з донечанами у 14-му Едуардо перейшов у Фламенго, де провів один сезон. Після цього знову повернувся в Шахтар, але більше року не затримався. У 17-му Едуардо знову поїхав до Бразилії, де виступав за Атлетико Паранаенсе, потім була польська Легія. Повісив буци на цвях 1 січня 19-го року. Наразі Едуардо працює в агенції Шаблія і представляє його інтерес у Бразилії. Окрім цього, в нього є доля в будівельному бізнесі. Разом із партнерами Едуардо будує та продає мобільні будинки. Коротше кажучи, життя вдалося.
П'яте місце — Нікола Калініч. Хочу попередити вболівальників того самого Дніпра, що зараз вас можна накрити хвилею ностальгії, бо це дуже класний футболіст. Нікола Калініч – єдиний чистий нападник у моєму рейтингу. Цей форвард, попри свої 23 роки, переходив в дніпропетровську команду в статусі зрілої зірки, адже до Дніпра досить непогано грав в англійській прем'єр-лізі за Блекберн. У Дніпрі Нікола стартував з місця в кар'єр, в 12 матчах 9 м'ячів. Однак при Хуанде Рамосі позиції хорвата в основі дещо похитнулися. Коли іспанський наставник залишив команду, нападнику вдалося відновити свій статус-кво. Калініч був основним гравцем Дніпра і в тому сезоні, коли дніпряни під керівництвом Маркевича вийшли у фінал Ліги Європи. У вирішальній зустрічі проти Севільї точний удар Калініча вивів українську команду вперед. Але, на жаль, в результаті Дніпро програв найважливіший матч у своїй історії. Дніпро хотів зберегти цього кваліфікованого і різнобічного футболіста, але в клубі почалися проблеми невиплати зарплати, і Калініч зажадав трансфер. У серпні 15-го він перейшов до Фіорентини, потім він з'їздив в оренду до Мілану, у 18-го став гравцем мадридського Атлетіко, у 19-му побігав в оренді за Рому, а вже 20-му перейшов в Верону. В італійському клубі Нікола пробув до 22-го року. Зараз Калініч захищає кольори Хайдука, контракт з яким в нього до літа 23-го. До речі, нещодавно отримав неприємну травму під час гри проти Вільяреалу у Лізі конференцій. Сподіваюся, що в нього все буде добре, адже попри те, що Калініч далеко від України, він продовжує підтримувати нашу країну. Четверте місце — Єрко Леко. Уявити півзахист київського «Динамо» без цього гравця на початку нульових було нереально. Дуже чіпкий і жорсткий опорник з хорошим почуттям пасу і відмінною грою на другому поверсі. У київську команду прийшов із загребського «Динамо». У складі «Динамо» вигравав два титули чемпіона України, три кубка та суперкубок країн. Можливо, виграв би більше регалій, але продовжувати контракт з клубом категорично відмовився. Через небажання Леко йти на співпрацю, тренерський штаб біло-синіх півроку маринував хорвата у дублі, але своє рішення той не змінив. У шостому Єрко на правах вільного агента перебрався в Монако. З 10 по 11 рік був турецький Буджаспор, а у 11 році футболіст повернувся в загребське «Динамо», де пробув до 14-го. Потім 2 роки він захищав кольори «Локомотиви», а професійну кар'єру Леко завершив у 16-му. Зараз Леко є професійним тренером. Останнім його клубом був хорватський Ярун. Також у Леко відбулися зміни в особистому житті. Він розлучився з дружиною Івою, з якою був 9 років, а та, у свою чергу, вже знайшла заміну Єрко. Новим чоловіком Іви Шаріч став футболіст Бруно Петкович, гравець «Динамо Загреб». Ну ось ми з вами дісталися до трійки найкращих хорватів в історії УПЛ. Пишіть у коментарях, чи згодні ви зі мною, чи ні.
Третє місце — Домагой Віда. На мою думку, Віда у середині десятих – це найкращий центральний захисник чемпіонату України. Мав непогану, як для гравця його амплуа, техніку і неперевершено грав на другому поверсі. Ну а характер хорвата змусив майже кожного вболівальника закохатися в цього гравця. Фани навіть назвали його хорватським воїном. Майже всі свої голи за «Динамо» забивав головою. Цей блондин за 4 сезони в Києві провів більше сотні матчів чемпіонату України, ставши дворазовим чемпіоном країни і стільки ж разів виграв кубок. Його дуже хотіли залишити в київському клубі, та й Домагой не був проти продовження контракту, що закінчувався у 17-му році, але турецький Бешикташ зробив йому пропозицію, від якої було складно відмовитися – 3 мільйони на рік. Таку зарплату «Динамо» не могло запропонувати Віді, тому в грудні 17-го він на правах вільного агента перейшов у стамбульський клуб. А вже цього літа Віда змінив футбольну прописку, перейшовши до АЕКу. Контракт з греками дійсний 2 роки. До речі, у своєму першому матчі за АЕК Віда встиг зробити асист. Професіонал, що тут скажеш. Друге місце — Огнен Вукоєвич. У восьмому році на півзахисника полювали київський «Динамо» і донецький «Шахтар». Огнєн вибрав Київ і навряд чи пошкодував про це, як і фани киян. Можна сказати, що цей футболіст зв'язав з «Динамо» не тільки кар'єру, а й життя. Адже після закінчення кар'єри він продовжує працювати у клубі в тренерському штабі. За довгі 7 років перебування в столиці України він став гравцем основи київської команди і улюбленцем публіки, яка охрестила хорвата Гаттузо. Жорсткий, але досить технічний руйнівник, що вмів зіграти і на атаку. Також варто зазначити універсальність Огнєна. При необхідності він міг зіграти і на місці центрального захисника. Любов Огнєна до «Динамо» є навіть дещо фанатичною, адже він отримав пропозиції по трансферу від Селтіку, Аяксу та Баварії. Але все ж таки вирішив залишитися у «Динамо». У багатьох інтерв'ю Вукоєвич зізнавався, що Україна стала для нього другим домом. Перше місце — Дарио Срна. Ну, хто б міг сумніватися, що саме він очолить мій рейтинг. За цього хорвата також боролися обидва наші гранди – «Динамо» і «Шахтар». Але на відміну від Вукоєвича, Даріо вибрав гірників. Цікаво, що в «Шахтар» Срна переходив в один день зі своїм партнером по збірній Хорватії Плетікосою. На відміну від Даріо, Стіпе переходив до Донецька в статусі зірки, тоді як Даріо був гравцем на перспективу. Але все вийшло навпаки. Воротар таки не зміг повноцінно побудувати свою кар'єру в «Шахтарі», тоді як Срна став справжньою легендою клубу. Наставник донеччан Луческу відрядив Даріо на правий фланг оборони, і на довгі роки ця позиція у «Шахтаря» була закрита. Швидкий, технічний, з ідеальним баченням поля і такою ж передачею, ось таким був Срна під час його перебування гравцем гірників. А ще він був лідером команди, майстром виконання стандартів. Свого часу його хотіли купити багато провідних клубів Європи, але він залишився вірним «Шахтарю», відмовивши, наприклад, самій Барселоні. Але ось піти з команди красиво не зміг, виною тому допінговий скандал.
Однак після завершення кар'єри гравця Даріо повернувся до гірників. Зараз Срна обіймає посаду директора донецького клубу. Також він активно допомагає простим українцям, а днями заявив, що не бажає навіть чути про таких людей, як росіяни. Не хочу говорити нічого росіянам, бо не знаю, хто це такі. А українцям хочу сказати, що ми усі разом, і ми допоможемо один одному. Про росіян не хочу говорити. Для мене вони померли. Ось такі вони кращі хорвати українського футболу. Друзі, а кого ви вважаєте кращим хорватським футболістом, окрім Луки Модрича? Поділіться своїми вподобаннями у коментарях. А в мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити цікавенького зі світу футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!